Вітаю! На цьому уроці ми поговоримо про існуючі міри покарання і як з ними працювати. На рівні додатку існують такі види покарання, як відхилення оновлення чи відхилення додатку, тобто reject, з можливістю виправити помилки. Що це означає? Якщо ви грузите ваш додаток вперше, його відхиляють, вам вказують причину, ви її виконуєте і заливаєте, і все. В кращому випадку ваш додаток з'являється на Google Play чи App Store. Якщо ваш додаток вже є в магазині, і ви відправляєте оновлення, і оновлення відхиляють, додаток залишається, оновлення не проходить, поки ви його не виправите. Наступна міра покарання – це remove, видалення додатку з магазину з можливістю виправити помилки. Вона відрізняється від минулого, так би мовити, покарання тим, що додаток вже має бути в магазині, і його просто зносять з магазину, поки ви його не виправите помилки і не відправите оновлення. І наступне, останнє, так би мовити, міра покарання – це вилучення додатку з магазину з можливістю тільки апеляції. Тобто ви не зможете ні відправити ніякого фікса там вашого білду, чи не змінити якийсь там опис, іконки. Все, що ви зможете зробити, це направити апеляцію, тобто лист, там якісь, може, картинки, якщо ви це будете відправляти з якимось посиланням на Google Docs. Suspend трьох додатків, тобто видалення їх, вилучення точніше, може призвести до бану усього аккаунту розробника Google. В принципі, Apple це так само стосується. Буває, що і банить і не за три, але це просто так би таке розповсюджена умова, що коли вже три додатки блокуються, то, скоріше за все, і блокується весь аккаунт. Міри покарання на рівні аккаунту, в принципі, схожі. Remove. Аккаунт видаляється і всі додатки видаляються теж. Зазвичай дають якийсь термін до повного видалення аккаунту, і до цього часу можна користуватись додатками, оновлювати їх. Я, наприклад, в мене є такий один аккаунт, на жаль, і я буду пробувати перевести аккаунт із цього аккаунту на інший. Коли можна отримати такий, так би мовити, неприємний бонус? Періодично Google дає верифікацію, переверифікацію вашого аккаунту. Якщо ви її не проходите, то Google може дати чи можливість залити ще документи, чи одразу от такий ось кейс, так би мовити. Іноді також можна попросити там 90 днів, щоб ще аккаунт пожив, але от я зараз декілька місяців вже спілкуюся з підтримкою і поки що, ну, не виходить нічого зробити. Suspend, тобто вилучається аккаунт і всі додатки, які на ньому є. В такому разі ви можете також тільки писати апеляції. Ще один важливий момент. У Apple, якщо не продовжити підписку розробника, додатки стають ніби як видалені для користувачів, поки ви не заплатите цю підписку. Якщо Google Play бере $25 назавжди, то App Store бере $100 в рік.
High risk – це стосується Google. Це розповсюдження причина вилучення аккаунту після спроби опублікувати додаток, ну, частіше за все. Зараз, якщо, ну, от я можу сказати про свої аккаунти, у нас 26-33% виходу додатків на аккаунтах. Причина цього high risk, вона наразі невідома, скоріш за все, це просто Google тестує свою AI-систему, яка сама перевіряє, ну, якось сама знаходить якісь причини, за якими видаляє аккаунт, і коли ти спілкуєшся з підтримкою, частіше за все, це просто якісь автоматичні висновки на тому, що зробила оця AI-шка. Тому що баняться усі додатки, у всіх розробників, не тільки ті, хто фармить аккаунт, ті, хто, ну, ми ж теж створюємо і на живих комп'ютерах, і на живих людей, ну, в плані на живих людей. Звісно, що все створюється на живих людей, але мається на увазі, що люди самі створюють на себе, там, ми їх просимо, там, створіть аккаунт розробника, ось, заливають якусь там свою гру, чи компанії теж втрачають аккаунти по цій причині, не зрозуміло якій. Також зараз є така проблема, казав вже теж на якомусь уроці до цього, що 2 з 5 аккаунти переживуть місяць після появи першого додатку на аккаунті. Тобто зараз хай ризик дається, оновлю додаток, не оновлюю, в перший місяць додаток і аккаунт може бути вилучений з Google Play теж по цій самій причині. Бо, скоріш за все, AI-шка просто шукає, ну, якось определяє, що думає, що, напевно, там буде щось погане в цих додатках. Стосується це все усіх аккаунтів, які є. <laughs> Процент успіху апеляції, ну, він дуже маленький на рівні аккаунта. Я за весь час розблокував тільки один аккаунт, саме аккаунт. А на рівні додатків ми розблокували два. Два додатки, я пам'ятаю точно. Ну, і свої ще я теж розблоковував, але це я зараз кажу саме про арбітражні додатки, такі, у яких є ризик бути заблокованими завжди. І що я можу сказати? Після банів і додатки, і аккаунти, вони стають дуже живучими. У нас прям такі аккаунти, вони, ну, живуть дуже довго. Навіть зараз в роботі є один такий аккаунт, і він там вже оновлювався декілька разів в такий час, коли все баниться. Оновлювався дизайн, ключовики, і він живе. Розбан. На рівні додатку. Що ми маємо робити? По-перше, ми приймаємо проблему і пишемо, що готові співпрацювати. Тут головний момент, що ми пишемо, що ми приймаємо проблему, що ми не пишемо, що ми винуваті, що ми це зробили. Ми пишемо, що ми бачимо, що так, проблема є. Якщо це арбітражний додаток і можна виключити браузер, ну, якщо ви розумієте, про що. Якщо не розумієте, то можете просто послухати, може, це вам колись допоможе. Виключаєте браузер у додатку і все, що показує, так би мовити, не те, що треба в наш додаток, і тільки після цього пишемо наш лист.
По можливості скидаємо відповідальність з нас, наприклад, на внутрішні сервіси, тобто ми зробили все від нас належне. Що я маю на увазі? Якщо, наприклад, вам відхилили додаток, чи точніше заблокували, ми тут кажемо про розбан, заблокували додаток за те, що у вас показалась, наприклад, я не знаю, gambling реклама всередині додатку через якийсь медіатор, так би мовити, чи якраз таки ми кажемо про WebView додаток, і там показався офер якоїсь казино, а це не можна було для цього аккаунту робити. То ми зсилаємось, ну, чи ми виключаємо браузер, як я вже казав, якщо це WebView, якщо це якась реклама, ми просто кажемо, що це, наприклад, там AdMob, ну, краще не AdMob, тому що AdMob — це компанія Google, там якийсь медіатор показав цю рекламу, і ми б хотіли б якось на це впливати, але, на жаль, ми не можемо на це вплинути, хоча ми проти такого, ми прийняли цю проблему. Далі ми просимо відновити додаток чи хоча б статус removed, щоб вирішити проблему. Головне — писати у вашій апеляції якісь дії. Не просто писати, що от клас, ну, типа, у нас така-та проблема в аккаунті. Пишіть якісь дії, розбаньте мій додаток, чи дайте статус removed, щоб ви могли залити оновлення. Покажіть, що ви готові до цього, що ви якби ви розумієте, що ви хочете зробити магазин краще. На рівні аккаунту, ну, в принципі, те саме, що стосується додатків, скидайте відповідальність по можливості з себе, якщо це можливо, в принципі, якщо це якась глобальна проблема. Ну, як я вже казав, за всі роки розбанив тільки один аккаунт. На цьому все. Дякую за увагу.